Це, от, власне, почали ми з ракети Х двадцять два, їх було п'ять, декілька запустили з району Курська. От, власне, ця, що влучила в Кременчук, в, в Дніпро, це була з району Курська запущена, з Курської області, решта ж запускали з Азовського моря, з району Азовського моря. Далі ракети використовувались традиційні, які вони використовуються Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та калібр, а також керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Із тридцяти восьми запущених ракет двадцять п'ять було знищено під час цієї атаки. Знову ж таки, наголошую, що ракети Х двадцять два, вже сьогодні, вже вірніше кілька днів ми про це говоримо, що ракети Х двадцять два неможливо збити тими засобами, які у нас є на озброєнні, не зважаючи на те, що десь там у травні з'являлись, десь, може, помилково з'являлись ті повідомлення від е, певних е, органів військового управління на місцях. Ну, зрозуміло, що ракетні атаки для України на травень чи на весну це було, ну, те, з чим ніхто не стикався, і ідентифікувати тип ракети було. Тому два-три повідомлення про збиту ракету Х двадцять два були, в тому числі навіть і на сторінці командування було, тому що знизу така пішла доповідь. Комплекси, які є у нас на озброєнні, такий найсучасніший, не беручи західний, так, С триста, який час від часу працюють теж в цьому регіоні, не може фактично збити ракету Х двадцять два. Немає такої технічної можливості. І крапка. Тут нема навіть про що говорити.